Чернігів – місто-герой, яке вже вистояло в облозі. Сьогодні воно знову на лінії вогню, але цього разу ворог обрав найпідступнішу тактику – бити по життєздатності міста. Тутешня енергетична інфраструктура зруйнована ударами російських ракет і дронів. Це не просто відсутність світла, це гуманітарна катастрофа, що повільно, але нещадно охоплює місто. Та попри все, Чернігів тримається, а люди запевняють, що ворогу їх не зламати. З нескореного Чернігова ексклюзивний матеріал Ігоря Левенка.
Просто треба розуміти, що там ще півтора-два роки тому така кількість безпілотників летіла на всю Україну. А зараз така кількість летить концентрована в одну-дві громади, в один-два енергооб'єкта. І звісно, що навіть якщо один попаде, то це будуть руйнування, які можуть призвести до аварійних відключень. Ну, власне, це і відбувається.
Чернігів – місто, яке стало символом стійкості ще у 2022-му, знову під прицілом. Ворог прагне не просто руйнувати, він прагне зламати дух, занурити у темряву і холод. Після цілеспрямованих ракетних та дронових ударів по енергетичній інфраструктурі Чернігів опинився на межі гуманітарної катастрофи.
Ну, вони сподіваються, що зможуть вас зламати в такий спосіб.
Ну, дуже складно зламати тих, хто вже все це проходить і знов шукають якісь варіанти, особливо ті самі батьки, які зараз то за освіту борються, то за світло борються, то за навчання борються. Ми все час за щось боремось, вибачте, вже майже 4 роки. Уже дуже складно просто так брати і ламати нас.
Внаслідок останньої атаки місто майже добу було знеструмлене. Аварійно-відновлювальні роботи на енергетичних об'єктах тривають. В обласний центр дали електрику. Струм вмикають погодинно.
Коли місто Чернігів було знеструмлено повністю, то, звісно, містяни почали масово приходити до пунктів незламності. Головне, що їм було потрібно, це зарядити свої мобільні телефони. А взагалі можуть люди попити гарячого чаю, тут є завжди інтернет та обігрітися.
На підприємстві «Чернігівводоканал» інженери б'ються за кожну краплину, що може потрапити в домівки містян. Але той короткочасний струм, який вдається подати, має критично низьку напругу. Це не дозволяє потужним насосним станціям працювати на повну силу.
Тому що напруга в мережі від 150 до 180 вольт. І через це насосне обладнання може вийти з ладу, воно не працює, воно в автоматичному режимі відключається. Зупинки ці дуже погано сказуються на мережах, збільшується кількість поривів водопроводів. Але люди не відчувають того, що водоканал працює, на якому джерелі живлення він працює. Всі отримують воду, все працює, в принципі. Верхні поверхи, да, є якісь моменти, але це тимчасово і таких тривалих перерв у водопостачанні нема.
На сьогодні у спальні 10 градусів.
10 градусів. Ось найбільший біль – діти Чернігова. Їхнє буття – це постійні сирени, холодні спальні та ігрові кімнати. Через регулярні повітряні тривоги дитсадки перетворилися на підземні притулки. Діток вкладають спати в одежі, закутуючи як можуть. Холод пронизує стіни, пробирається до кожної колиски.
Світла немає, бо буває по 6 годин, черги не дотримуються. Щось прорахувати дуже важко. Дуже важко, коли дітки тільки спати починають, тривога, і приходиться турбувати, йдемо в укриття. Батьки кажуть, може вже вони хай в укритті сплять завжди.
Це не випадковість, це свідомий вибір тактики – знищити нашу інфраструктуру у розпал осені і залишити сам на сам із темрявою і холодом немічних старих людей, а головне ось цих малюків. Зробити їх жертвами – це не просто акт агресії, це військовий злочин. Ворог намагається зламати дух, заморозити віру, але він забув, хто живе в Чернігові.
Нічого нас не зламає. Не зламало ні в 2022 році, ні зараз. Чоловік у мене на війні захищає нас, але ми не зламаємось. І діти наші також.
Вечеря буде гаряча, слава Богу.
Історія незламності пишеться навіть тут. Аби діти отримали гарячу їжу, кухарі приходять на роботу о 3-й ночі. Це короткий проміжок, коли в мережі є достатня напруга.
Вночі ми виходимо так і готуємо це все, тому що по-другому ми просто не встигаємо.
Кухарі, які борються за дитяче здоров'я, наче на передовій. Це героїзм на межі виживання. В місті лише один дитячий садок має потужний альтернативний конвектор для кухні. Його встановили коштом міжнародних донорів. Це острівець, де гаряча їжа є завжди.
Ми дуже вдячні нашим спонсорам за цю допомогу, що ми маємо можливість працювати навіть під час відключення світла. І якби така річ була в кожному садочку, то, звичайно, це було б чудово.
Хіба можна назвати військовою метою обірваний дитячий сон, бо хтось у Кремлі вирішив, що дитячий садок повинен замерзнути? Ми вистоїмо, але світ повинен бачити ці пусті холодні кімнати. Світ повинен знати, за що і яку ціну платять українські діти.
Енергетики продовжують ремонт. Люди допомагають одне одному, а батьки захищають своїх дітей. Це і є відповідь українського Чернігова на варварство агресора. Ігор Левенок, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.